Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Підводимо підсумки тижня, місяця, навіть цілого півріччя. Ну а наші оперативні новини завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, минулого тижня ми продовжили працювати над планами реалізації виконання Ради національної безпеки і оборони, зокрема щодо підсанкційних політиків Російської Федерації, а також їхніх бізнес-активів, юридичних осіб тощо. Окрім того, уряд ухвалив цілу низку підзаконних актів, які були розроблені нашими центральними органами виконавчої влади, які координуються безпосередньо через Кабінет міністрів України, зокрема Фонду державного майна, а також Агенції з розшуку майна та активів, набутих злочинним шляхом. Ну і, звичайно, ми продовжили важливу роботу щодо сприяння мобілізації, підготовки країни до відбиття збройної агресії Росії. На цьому тижні також відбувся важливий захід, до якого долучилася Держслужба етнополітики і свободи совісті. Це всеукраїнський молитовний сніданок під патронатом президента України Володимира Зеленського. Надзвичайно важливий і потужний захід. Маю надію, що наступних півріччя дасть нам сил для перемоги. Слава Україні!